Чи нормально мати сексуальні фантазії? А якщо вони здаються дивними чи навіть трохи забороненими, чи означає це, що з вами щось не так? Спойлер – ні, не означає. Насправді фантазії – це абсолютно природна частина нашої сексуальності. Але де межа між нормою та патологією? Як вони впливають на реальне життя? І що, якщо партнерові не подобається те, що вас збуджує? Чому люди фантазують про секс? Найпоширеніші сексуальні фантазії і що кажуть про них дослідження? Чи означають фантазії, що ви хочете реалізувати їх у житті? Коли фантазії можуть стати проблемою? Вмощуйтеся зручніше, буде цікаво. Мене звати Олександра, я практичний психолог, сексолог, а також психотерапевт у навчанні. Ставте лайк цьому відео, якщо вам цікава тема, яку ми будемо розглядати сьогодні, а також не забувайте підписуватися на канал, тому що це допомагає його розвивати. Чому люди фантазують про секс? Мозок – це головний сексуальний орган, а не геніталії. Саме він створює сексуальне збудження, і фантазії – це його спосіб розширювати наші відчуття. Наша фізіологія свідчить про те, що фантазії активують центри задоволення у мозку. Психологія нам каже про те, що вони допомагають нам досліджувати свої бажання без ризику, а соціальні фактори про те, що чим більше ми чуємо про заборонене, тим більше воно може нас збуджувати. Цікаві факти про наші фантазії. 97% людей хоча б раз у житті фантазували про секс. Найпоширеніші фантазії пов'язані з домінуванням, підпорядкуванням та нестандартними сценаріями інтиму. Одна жінка розповіла про те, що її завжди збуджували ідеї про підпорядкування у сексі. Хоча в житті вона була дуже незалежна. Це приклад того, як фантазії можуть бути протилежними до нашої життєвої реальності. ТОП-5 сексуальних фантазій у світі. Секс із новим партнером. Топ-фантазія номер 1. 80% людей у світі мріють про різноманітність. Це абсолютний лідер серед усіх фантазій. Причина – все дуже просто. Новизна та бажання отримувати новий сексуальний досвід. Що нам каже дослідження? Це те, що навіть люди, які перебувають у щасливих стабільних стосунках, усе одно періодично уявляють секс із новим партнером.
В експерименті, проведеному в університеті Монреалю у 2021 році, 72% учасників зазначили, що не відчувають бажання зраджувати, але їх все одно збуджують уявні сценарії з іншими людьми. Фантазії про нових партнерів – це не обов'язково сигнал про незадоволення у стосунках. Це просто особливість нашого мозку, який шукає новизну. Домінування та підпорядкування. 65% жінок та 58% чоловіків фантазують про БДСМ-елементи. Чому це так популярно? У багатьох людей є бажання змінити звичну роль у житті. Якщо людина має багато контролю у повсякденні, у сексі їй може подобатися роль підпорядкування. Адреналін та викид ендорфінів, гра з владою, підкорення може викликати дуже сильні емоції. Що каже дослідження на цей рахунок? Це те, що 47% людей хоча б раз у житті пробували м'які елементи БДСМ у реальному житті. БДСМ-практики виявилися безпечними з точки зору психіки, якщо вони ґрунтуються на взаємній грі. Приклад із практики. Жінка звернулася до мене із тривогою. Мене збуджує сценарій, де партнер домінує наді мною, хоча в житті я сильна і незалежна. Зі мною щось не так? Запитала вона. На що я пояснила їй, що фантазії часто працюють за принципом контрасту. Ми хочемо спробувати те, чого нам не вистачає в реальному житті. Це не означає, що вона хоче підпорядковуватися в усьому, просто її мозок шукає нові способи отримувати збудження. Фантазія номер 3. Груповий секс. 50% чоловіків та 40% жінок уявляли себе в таких сценаріях. Чому ця фантазія так збуджує нас? Вона пов'язана з ідеєю бути бажаним одразу кількома людьми. Вона поєднує новизну, екстремальність та табуйованість. Що кажуть дослідження? Дослідження університету Міннесоти в 2022 році показало, що більшість людей фантазують про груповий секс, але не планують реалізовувати його у житті. Давайте розглянемо цікаві приклади з практики. Чоловік фантазував про секс у трьох, але коли дружина запропонувала йому реалізувати цю фантазію, він зрозумів, що в реальності це його зовсім не приваблює. Ще раз підтверджує, що фантазія – це просто гра нашої уяви, і вона не завжди має відношення до наших реальних бажань.
Публічний секс. 35% людей фантазували про інтим поза спальнею. Чому цікава ця фантазія? Тому що відчуття ризику і забороненості, адреналін підсилює наше збудження. Вихід за межі рутини, можливість зробити щось таке, чого ми не робили раніше. Що каже дослідження на цей рахунок? Це те, що 20% людей у довгострокових стосунках пробували дійсно в житті реалізувати цю фантазію. Одна пара зізналася, що після кількох років шлюбу вони почали нудьгувати у сексуальному плані. Коли вони чесно обговорили свої фантазії, з'ясувалося, що обох збуджує ідея ризику. Вони почали практикувати секс у нових місцях, і це повернуло їм пристрасть у стосунках. Рольові ігри. Від лікаря та пацієнта до начальника та підлеглого. Чому це працює? Це дає можливість приміряти на себе новий образ, відчути нові емоції. Це допомагає людям подолати сором'язливість та вийти за межі звичного сексуального сценарію. Що каже дослідження на цей рахунок? Це те, що 55% пар, які пробували рольові ігри, відзначили покращення емоційної близькості. Одна клієнтка розповідала про те, що після 10 років шлюбу вони з чоловіком почали грати у рольові сценарії, і це дало їм новий імпульс у їхньому сексуальному житті. І що ми дізналися цікавого сьогодні? Фантазія – це природна частина нашої сексуальності. Більшість людей фантазують про ті ж самі речі. Фантазія не означає, що ви хочете її реалізувати в реальному житті. Яка з цих фантазій здається вам найбільш поширеною і яка фантазія подобається особисто вам? Чи впізнали ви щось із цього у собі?